Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас з вами буде огляд на ось такі блиски для губ з Temu. Так. Ну, почнемо з того, що коли вони мені приїхали, я дістала їх з пакетику. Що я побачила? Що пачка була ось така пожмакана. Щось тут, ну, я не знаю, відео не передає, але, ну, вона прям пожмакана. Це мене трошки так, знаєте, ну, думаю, ладно. Так, зараз подивимось. Ось так вони виглядають. Тут, коротше, бачите, є де намальовано, типу, з яким воно запахом чи що. Тут авокадо, тут лайм, тут мед. На всіх інших нічого не намальовано, окрім капельок. Якісь капельки. Так, перший. Давайте візьмемо ось такий. Не знаю, що це таке. Original Flower. Так. Ось він просто такий, такого молочного кольору. На запах, ну, такий ледь-ледь-ледь відчутний запах, легкий. Ну, щось типу запаху мила, не знаю, щось таке, якогось звичайного. Так, далі ось такий червоненький. Ось так він виглядає. Такий більш рожевого кольору. На запах більш виразніший запах, ніж був у цьому голубому, але <laughs> більш виразніший запах мила теж. Так. Далі у нас ось такий. Це у нас з авокадо. Ну, якоби тут так намальовано. Пахне, ну просто дуже смачно, але точно не авокадо. Воно скоріше, знаєте, пахне як, я не знаю, як жувачка якась, але точно не авокадо. Не знаю, чому намалювали авокадо, може, тут типу додали його? Не знаю. Далі, ось такий лайм. Боже, сонечко вийшло, так гарно стало. Так, ось так він виглядає, такий м'ятний відтінок. Ну, майже ніяк не пахне. Десь далеко, можливо, якийсь цитрус, але дуже далеко, ну прям дуже. Зараз наче взагалі не чую. Ну, коротше, ну, це таке собі, якщо чесно. Так, далі ось такий рожевенький. Я теж не знаю, з чим він. А, strawberry. Угу, понятно. Да. Ну, я вам скажу, що полуницею тут і близько не пахне. Ну, теж пахне якоюсь конфетою. Знаєте, ото є такі тофікс конфети жувательні, оце точно. Так, далі ось такий світло-рожевий. Ой, господи боже. Вибачте. Так, ось так він виглядає. На запах, а що пишуть? Сакура. Угу. Сакура. Точно не сакурою пахне. Теж якимось милом. Я не знаю, що це таке. Положили мені. Так, це у нас peach. Персик. Ось так він виглядає.
Запах майже невідчутний, щось схоже на оцей з лаймом. Тут теж запах майже невідчутний. Ну, десь далеко. Пожована жувачка. <laughs> Оце, знаєте, коли всі соки вже випустила. <laughs> Так, і останній у нас з вами типу з медом. Чи з запахом меду, чи з екстрактом, чи що. Не знаю, ось так він виглядає. Ну, прям не скажу, що це колір меду. <laughs> Це більше лимон. Ну і на запах, ну таке щось. Десь далеко, до речі, воно начебто і схоже на мед. Але дуже легкий. І навіть з якимось цитрусом, ну мені так здається. Ну, не знаю, давайте з вами оцим намазюкаємось. У мене щіточки немає, буду просто пальчиком наносити. Але, до речі, він такий, ну дуже жирненький, я вам скажу. Ну, такий, так? Доволі жирненький, я думаю, він буде дуже, дуже гарно триматися. Не знаю, нічого не буду казати, але як по відчуттю на губах, дуже приємно, тому що він жирненький, але особливо на губах я його поки що не відчуваю. Ще, до речі, є якийсь присмак у них. Може, це взагалі не блиски? <laughs> Якісь, я не знаю. Ну, коротше, ставлю цим блискам, ну, нехай 5 з 10. Це тільки, що такі гарні упаковочки, коробочки дуже гарні, за кількість, ну і за те, що вони такі жирненькі. Якщо говорити про колір і запах, то таке собі. Ну, типу, так, 5 з 10. А ви що скажете?